І так, всім вітання, мої дорогі глядачі і підписники каналу «Шкода, що не VAG». Що ми знаходимося в Рівному, їдемо для вас знімати черговий автомайданчик. Дана площадка знаходиться в місті Рівному, об'їзній, це Басівкут, в сторону Басівкута, вулиця Гашека, чи як там говорять цю вулицю. І з правої сторони там буде далі автомайданчик. Поїдемо, поглянемо, що по цінах. Ясно, ті автівки, які ви бачите на відео, я вам вже неодноразово розповідав, що перевіряйте. Я вам даю інформацію по автівках, вибір в будь-якому випадку за вами. Якщо вам потрібна якась допомога по підборі, я вам зможу надати повністю весь звіт. Тому приємного бажаю вам перегляду. Обов'язково підпишіться на канал. Я вас завжди маю таке до вас прохання. Це буде подяка від вас для мене. Також прокоментуйте відео, як у вас, до речі, погода у вашому місті. У нас погода, в принципі, непогана. Ось даний майданчик буде далі знаходитися над дорогою. З правої сторони ми включаємо правий поворот і будемо сюди ставати і будемо дивитися, що по цінах. Така невелика площадка, автомобілів штук 40, ну 30-40 буде. Там треба було, можливо, десь стати там. Тому подивимося, все вам розповімо. І так, знаходимося ми на даному майданчику. Відразу показую вам номера, контакти телефонів, бо не на всіх автомобілях є цінники, але зацікавить вас будь-який автомобіль, ви просто можете набрати. Дана компанія є в Instagram. Ось номера телефону. Також ви можете обміняти, продати, люди викуповують автівки. Працюють вони без вихідних з 9:30 до 18:00. Ось такий майданчик. Так, і давайте будемо починати ми з цього Опеля. Немає цінника. Дізельний. Фаркоп присутній в автомобілі. Давайте глянемо, що він по комплектації. Ось. Автоматична коробка передач, клімати, вентиляції навіть є сидінь, нічого собі. Подогріви. Ось такий Opel. Можливо, вас зацікавить. Набирайте. Mercedes ML. В них, до речі, є от їхні рамочки.
Даний варіант у нас 2006 року з 3,5 бензином. Газу немає, 8950 доларів. В свій час це була дуже така, знаєте, крута автівка, яка вартувала великих коштів в салоні. Але часи міняються, і ми міняємося, і автомобілі міняються. Ось така соточка 2,5 дизельна. До речі, я думаю, що поціновувачі даного автомобіля знайдуться. Так, 91 рік, 2850 доларів. 2850 доларів дана автівка, 2,5 дизель, люк присутній. Давайте вам покажу по салону. Бачу, кондиціонера немає. Ось така Audi. Це також продається. 99-ка, але немає телефона. Тому можете набрати. Ясно, що я думаю, ціна її буде баксів 500-600, можливо 700. Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Так, сімерочка. 2008 року даний автомобіль. 2250 доларів. Ось така апаратура. Так, ще раз, не ще раз, але наголошую, напомнюю вам, бо дзвонять люди, не підписуються і дзвонять по 50 разів перепитують, коли авторинки. Авторинки в Рівному – це субота, тільки в Рівному в суботу авторинок. В Луцьку четверта неділя, але ви не забувайте, що на даний момент є дуже багато майданчиків, дуже багато, і ви в будь-який час можете приїхати, наприклад, навіть на той ринок в суботу, да, не знайти свій автомобіль і поїхати по майданчиках. Тому звертайте увагу на такі, як кажуть, нюансики. Так, бачу, навіть є. А ці машини продаються чи ні на польських номерах? А по чому вони? Бо от мене питали. Скільки Санта-Фе вартує?
За 2800, та 4800.
Дивіться, ця 2800 доларів Санта-Фе, ця 4800 Соренто. Бачите, навіть мене дзвонили, питали за польських, ну, не розмитнені. От дивіться, 2800 доларів варіант є на даному майданчику. І 4800 доларів Соренто.
Механічна коробка передач. Можливо, зацікавить, набирайте. Так, Suzuki Grand Vitara. Також продається, але нема цінника. Немає цінника. Є Caddy, є Цешка, є Citroen, є BMW троєчка. Це все продається. Просто не поставили цінника, ви можете набрати і розпитати, що бачили, наприклад, Passat B6. Авто не на реєстрації, автоматична коробка передач, клімат присутній, мультикермо. Зацікавить такий варіант, набирайте. Фієсточка. 6350 доларів, 1,0 бензин. Вже бачу, цешку дивляться люди. Приїхали, приїжджають покупці і перевіряють собі автівки. 4450 доларів, 1,6 бензин, MPI, Passat P5. Так, що у нас по Санта-Фе? Санта-Фе також продається на реєстрації, камери присутні 360. Крута комплектація. Телефонуйте до даної компанії, номера телефонів я вам розповідав. Єдине прохання, перевіряйте автівки, я вам це неодноразово говорив. Ну, я вам розповідаю інформацію, а ви собі вже самі приймаєте рішення, чи підходить вам дані варіанти. Шкода Octavia 5 в універсалі. Даний варіант у нас на автоматі, 1,6 бензин. Друзі, автомат 6750 доларів. Гідротрансформатор. Ось така шкода. Все як ви любите. Парктроніки, MPI. Дві Audi є. Одна 2,4 двигун. Ця дизельна. Allroad. На автоматі, ця на автоматі. Quattro. Так, ось такий сценік присутній. Не Grand Сценік, а Сценік. Механічна коробка передач. Даний варіант у нас вартує 5450 доларів. Сьомий рік, ще й дизельний, 1,9 дизельок, сьомий рік. На ринку рідкість. 1,9 дизельок, якщо зацікавить, телефонуйте.
Так. Peugeot 408 на автоматі. Автоматична коробка передач 13-го року. Набирайте. Так, Volkswagen Golf 7 покоління, 1,6 дизельок, 12 500 доларів, автомат. В принципі, ви знаєте, що тут стоїть DQ200. All Star, бачите, пише комплектація. Ось такий він по салону. Ось такі. Сам паркується навіть. Прикидаєте оці парктроніки, да? Це означає, що в автомобілі присутня автопарковка. Так, Меган четвертого покоління в нас 12 200 доларів, 18 рік, 214 заявлено пробіга в автомобілі. Давайте глянемо, що він по комплектації. Ось. Електроручника немає. Ну, така комплектація не крута, але на сьогоднішній день зараз важко пригнати за таку суму 18 рік автомобіль. Тим більше дивлячись, що зараз курс євро до долара. Audi Q5 2.0 бензин 19 450 доларів. Але от я думаю, що зараз євро вискочило там 48 чи скільки. Я думаю, що це що. Так. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Яка ціна машини?
7800 надо.
7800 на віддачу. Який пробіг в автомобілі?
257 оригінал.
257. А номер телефону продиктуєте, продаєте, да?
050 643 38 23.
050 643 38 23. Як?
Машина обслужена, два комплекти резини, сервісна книжка, кондиціонер заправлен, працює, подогріви роблять, все по машині.
А заведіть машинку, може, і відкрийте капотика, ми покажемо людям. Можливо, зацікавить когось. 7800 доларів, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, 1,6 дизельок. А що по кузову?
Ззаді косметичний підкрас.
Підфарбування, косметика, задня кришка багажника.
Моторчик не митий, нічого не капає, нічого не тече.
Не бити, нічого не капає. Хай продається. Так. Ось такі апаратики мелка.
7800 доларів. Забирайте. Для вас, як то кажуть, шара. 7800 доларів. Машина, автоматична коробка передач. Якщо мене Влад дивиться з Одеси, от був свій період літом, не могли знайти машину людям. Не могли знайти машину, Kia Ceed хотіли на механіці. В ітогі купили там А5 шкоду, А7 шкоду за 8 з копійками, я не пам'ятаю вже скільки вона. Але там, ну, там були нюанси по машині, ми людям це все показали, бо А7 шкода така, це на механіці купила А7, ліфтбек. От зараз би Владу, Влад, якщо дивитесь мене, ну, Влад, якщо дивитесь мене, от дивіться, такого сіда би вам би, чесно, не було би соромно би. Да, є там нюанси, там щось по ходовій там трошки незначне, ну це все можна, ну, але 7800 ціна, автомати, 257 пробіга в машині. Це машина мого колеги, це такий сарказм, знаєте, продаєте, да, продаю. <laughs> Що на віддачу? 7800. Людина скинула вже і так ціну, хотіла 8200 чи 8400, вже за 7800 віддає Kia Ceed. Їх немає в інтернеті, можете подивитися. Ні, ну ви, ясно, що якщо ви захочете цей автомобіль купити, то ви перевіряйте. Перевіряйте, або можете в мене попросити. Я вам зробив повністю відеозвіт, огляд по автомобілю, комп'ютерну діагностику, тест-драйв, заїдемо на СТО, все повністю вам покажемо, розкажемо, і ви приймете собі рішення, чи вам підходить варіант. Бо ми, як ви розумієте, є люди всі різні. Комусь якісь нюанси критичні, комусь не критично. Дивіться, 5850 доларів лагунка. 2007 року автівка. Ось такий майданчик. Гранд Сценік. В хорошій комплектації, немає цінника, але ви можете набрати, і люди вам все розповідять по автомобілю. Так, Санта-Фе в нас 10 рік. 10 рік, 10 650 доларів. Заявлений пробіг 199 тисяч кілометрів. Тому пишіть свої коментарі, як вам даний майданчик. Ну, їх вистачає вже на ринку, я в Рівному навіть, просто я не до всіх ще добрався. Таке буває, потрібно їздити, просто відзнімати. Якби люди трошки підписувалися, більш було цікаво, бо я бачу по переглядах людям не цікаво, то я вже так і сильно там не відзнімаю. Ось такий Тігуан, можливо, зацікавить.
2.0 бензин. Навіть Хайлендер таки продається, немає цінника, limited комплектація. Безключовий, чорний на чорному, затонований. Тому ось такий автомайданчик. Пишіть коментарі, як вам дана площадка. Доволі над об'їзною, не потрібно ніякі затори. Тобто собі їдете по об'їзній, заїхали по дорозі, глянули собі і вибираєте собі варіанти. Тому що дякую вам всім за увагу, дорогі глядачі. Бажаю вам щастя, здоров'я, будьте добрішими. Порада, як завжди, перевіряйте авто перед покупкою. Вам бажаю вдалих покупок, а продавцям вдалих продаж. Тому всім добра, зустрінемося в нових відео, а ми поїхали працювати. Бережіть себе.